X, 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 I'm naked. X, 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 X.
А ти знаєш, жіночку, все ж тобі ніколи не скопіювати мої неймовірні дані. Тобі не подобаються мої груди? Пам'ятаєш, як ти злилася, коли один чоловік сказав, що твоя поведінка – це заздрість щодо моїх розкішних грудей? І так, ти жалюгідна копірка. Ніколи не зможеш повторити цих даних. Ну і, звичайно, розкішне волосся, наївного погляду і всього-всього. Ну, а якщо чесно, <clears throat> в мене виникає питання, звідки у тебе така агресія до інших дівчат? Мені розказують люди, що ти нібито била неповнолітніх дівчат, які були набагато гарніші тебе, і це тобі дуже не сподобалось. Кажуть, що тебе дуже комплексує власний перший розмір грудей, тому ти така зла на всіх інших дівчат. І ще. Ти ж жінка, чому ти така насильниця? Звідки у тебе такі гвалтівні закиди? Ти вкрала моє відео і гвалтуєш мене більше року, морально розкидаючи його в інтернеті. Тобі це приємно? Ти самозадовольняєшся після цього? Це абсолютно ненормально. Ти як отой он поганий Родос. Знаєш такого ката? Він любив випитувати своїх жертв на допитах про їх сексуальний досвід. До речі, ти там казала, що мене мав весь Новгород Сіверський. Так от, коли я там проживала, я була недосвідченою, цнотливою дівчиною в твоєму віці, а ти далека від цноти по твоїх відео. Чому ти дозволяєш лише собі агресію, в тому числі сексуальну, а всі інші, на твою думку, мають бути монахинями? Дякую всім, хто мене підтримує.